Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний ранок. Останній день лютого. Сонечко гарно сходить. Останній день зими. двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І ще й п'ятниця. Живи та радій. Ще б миру. І зовсім гарно. Але, але відразу як пройшла ніч у Харкові. Не дуже тривоги, відбії, вибухів багато з вечора було. На жаль. На жаль. Усі у передмісті, але чутно недалеко від міста. І вітерець ще. От вам і останній день зими. Мінус одинадцять і вітерець. Прохолодно. Ладно, ми будемо, будемо сподіватися, що і морози минуть, і війна мине. Мине. Я у цьому впевнений. І Господь Бог нам у цього допоможе. Сміття поїхали вивозити. Життя продовжується у Харкові, як я кажу, незважаючи ні на що. Ладно, усіх з п'ятницею, <clears throat> з масленою. Їмо млинці, оладушки. І все буде гарно. Ладно, усім гарного дня, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі. Пока. Гарного дня.